Нині закінчилися тристоронні перемовини між Україною, Сполученими Штатами і Туреччиною. На черзі мають бути перемовини з делегацією з Росії, але, як повідомляють турецькі ЗМІ, ще делегація російська не з'явилася на місце перемовин, а от українська вже працює на місці. Так само, як і наша колега Олена Чернякова та оператор Максим Хлопотов безпосередньо слідкують за всім тим, що відбувається в Анкарі, що нині в Стамбулі. Олено, що станом на цю хвилину?
Колеги, вітаю, насичений день безпосередньо, як і учора, втім про все по порядку. Отже, станом на зараз українська делегація, яка відповідно до наказу президента має зустрічатися із російською, вже прибула безпосередньо на місце. Перемовини, відповідно до моєї інформації, ще не почалися. Чи прибула російська сторона, мені сказати важко, тому що перебуваємо тут в спеціальному ньюзрумі і, в принципі, це зафіксувати нам не вдалося. Тож ми чекаємо на старт цієї зустрічі, у якому форматі вона буде відбуватися, теж сказати поки що важко. З однієї простої причини, бо бачили ми різні а, меседжі і в різних медіа, і в Sky News а, повідомляли безпосередньо, що США представ... призначили свого представника на цю зустріч. Ну і, в принципі, турецька сторона має бути. Втім, чи це буде тристоронній формат Туреччина, Росія, Україна, чи це буде чотиристоронній формат, поки що сказати остаточної інформації ми не будемо. Втім, зустріч точно відбудеться. Як повідомив нам речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий, попри те, що Росія відправила ну дуже-дуже низький рівень делегації, що відмічають усі у світі, і навіть державний секретар Сполучених Штатів, Україна все ж ухвалила рішення прибути на переговорів, аби уникнути потім маніпуляцій з боку Москви, що, мовляв, це ми зриваємо переговори. Рівень делегації, яку вчора затвердив голова держави, ну, насправді досить теж високий. Ми бачимо, що очолює делегацію Рустем Умєров. Серед учасників делегації є заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, є заступник керівника ГУР пан Скібіцький. Тобто наша делегація тут досить сильна. Втім, про ці переговори будемо повідомляти більше подробиць вже після їх початку, а ще розкажу і акцентую увагу на тому, що вже відбулося. Отже, від самого ранку безпекові радники Франції, Німеччини, Британії та Сполучених Штатів зустрілися із українською делегацією на чолі із а, керівником Офісу президента, міністра закордонних справ та міністром оборони. На цій зустрічі безпекових радників, назвімо і так, сторони скоординували позиції перед а, оціми перемовинами між Києвом та Москвою. І як ми чули від нашої делегації, що справді зустріч а, була хорошою. Подробиць, знову ж таки, повідомимо а, пізніше. А близько десятої сорок почалася вже зустріч на високому рівні. Тристороння зустріч. Відповідно, Київ, Анкара і Вашингтон. Міністр закордонних справ України, керівник Офісу президента і міністр оборони були присутні і за нашої сторони.
Панове, розуміємо, в яких умовах працюємо. Безпосередньо зараз намагаємося наладити, налагодити зв'язок з нашою Оленою Черняковою, оскільки важливі деталі, які вона вже зараз може нам повідомити. Олено, повертайся в ефір, налагодили зв'язок.
Колеги, повторюся, хто був присутній на тристоронній зустрічі, я так розумію, нашим глядачам це не вдалося почути. Почалася тристороння зустріч на високому рівні близько десятої тридцять години. Україну представляли керівник Офісу президента, міністр закордонних справ і міністр оборони. Також був заступник керівника Офісу президента пан Бевз, це, власне, його радник. Турецька сторона теж на дуже високому рівні. Це міністр закордонних справ і начальник турецької розвідки. Американська сторона теж високий рівень. Державний секретар Марко Рубіо, спецпредставник Кіт Келлог. Говорили вони понад годину. Також подробиць, про що йшла мова, ми поки що не знаємо. Втім, коротесеньку відповідь почула від Рустема Умєрова, коли він виходив разом із Марком Рубіо, спитали, чи була продуктивна зустріч. Він ствердно сказав так. Після того, як зустріч завершилась, високий рівень поїхав. Рустем Умєров лишився тут із українською делегацією чекати на початок перемовин з Москвою. Знову таки, чим завершиться ця зустріч, що росіяни привезли сюди на стіл і чи готові вони до конструктиву, говорити зарано, втім, із тих меседжів, що лунали з Кремля, ну, це виглядає малоймовірним. Українська ж команда має мандат на переговори, це припинення вогню на тридцять діб. За ось це припинення вогню безпосередньо виступають а, усі наші ключові партнери, починаючи від Європи, завершуючи Сполученими Штатами Америки, ну і, звісно, глобальний південь, південь і, і навіть, як ми знаємо, новий понтифік. Втім, чи вдасться досягти сьогодні такого рішення, сказати заважко, і знову ж таки, з огляду на низький рівень російської делегації, яка, ну, не уповноважена ухвалювати такі рішення, е, можемо лише допускати, що досягти цього рішення буде дуже важко. Тож сподіватися, але шанси все одно лишаються. Колеги, ми працюємо тут, перепрошую за таку динаміку, тому що події справді розвиваються досить швидко. Будемо е, тут стежити за подіями. Ну, звісно, що, як дізнаємось головні подробиці, будемо повідомляти в ефір. Колеги.
Дякую, Олено, і будемо долучатися ще раз до того, що відбувається або не відбудеться. Ми не гарантовані ні від чого, бо з росіянами домовлятися абсолютно марна справа.